Вітаю вас, дорогі друзі! Це програма «Скільки коштує вечеря?» Я Юлія Городецька. Ми з вами, як завжди, на Привозі. Сьогодні готуємо найвідомішу страву української кухні. Якщо ви думаєте про борщ, ви помиляєтесь, бо це котлета по-київськи. Пішли дивитись продукти. Нам з вами потрібно дізнатися ціни на овочі, тому ми ще приготуємо пюре. Зараз дізнаємось, скільки коштує картопля. Отут тридцять. Давайте дивитись на ціни. Тут дивіться, двадцять п'ять, двадцять, десять картопля є. Можна таке недороге пюре замотити. Та картопля, що я знайшла по десять, вона така, як горох. Задовбаєшся її на пюре. Півдня на пюре піде, але можна. А то для тих, в кого багато грошей, чи він ледащий є, чищена картопля. Давайте запитаємо, скільки вона коштує. Скільки ваша картопля? Чищена та не чищена?
Доброго дня. Картопля чищена коштує сімдесят гривень за кілограмчик. Тут в упаковці кілограмчик. Кожен день вона свіженька, кожне утро вона чищиться і пакується. Лимонка у нас двадцять п'ять гривень кілограм, вона універсальна, на жарочку, на варочку, дуже смачна картошка. Рекомендую.
А розкажіть ваші інші ціни на інші овочі.
Е, дивіться, лучок у нас халцедон, ну дуже смачний, він стійкий, його можна зберегти на зиму, е, тридцять гривень за кілограм. Салатний, білий, синій, п'ятдесят гривень за кілограмчик. Е, бурячок, морквиночка, двадцять п'ять гривень за кілограмчик. Ну, я вважаю, що ціни приємні.
Котлетки ви готуєте?
Конечно.
А які?
Ой, разні.
А розкажіть свої коронні.
Буває з свининою, з курятиною, буває з овощами, буває з фасолькою. Разні котлетки.
А я готовлю, там лук добавляю,
Я готую, туди цибулю додаю, часник, сухарик, яйця, цибулю сиру. І добре вибиваю, залишаю на дві години в холодильнику, а потім смажу. Дуже смачно.
Очень вкусно.
Чесно, часу немає, звісно. Це дуже рідко буває. Масло можна кусочок, можна сир внутрі поставити. Вот. Ну, кожна хазяйка по-різному. І жарю потім в клярі водичку, потім опять вже в клярі.
Ну що, ми з вами в м'ясному корпусі. Давайте спитаємо, скільки коштує м'ясо.
Задняя часть кострец, задочек, сек, постненькое мясо сто восемьдесят. Э, Лопаточка у нас э, сто шестьдесят, сто пятьдесят пять можно. Э, Шейка есть чуть-чуть осталось, двести тридцать шеечка. Биточек э, у нас э, двести двадцать, двести десять можно. Чалгачик двести можно. Ребро двести двадцать, двести десять можно. Э, Почеревочек сто шестьдесят. Сало вот таке вот сто шестьдесят, толсте сто пятьдесят даже можно. Таке вот есть по сто двадцать сало. Голяшечка семьдесят гривен за кило. Перышки и наборщик можно сто гривен за кило, девяносто. Ну, такие вот цены.
Смачне в нього дуже сало, обалденне. Не перший раз беремо. Хороший дядько нам допомагає. Будьте здоровенькі.
Скажіть, ви котлети по-київськи готуєте?
Не готую.
А готували колись?
Готувала.
А розкажіть, як?
Не, ну, фарш, масло туди всередину. Все.
Класичний рецепт котлети по-київськи вимагає від нас готувати її з кури... курячого філе. І воно тут коштує сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Дайте кілограмчик, будь ласка. А пам'ятаєте смачну жижечку внутрі котлети по-київськи? Це вершкове масло. Інколи його змішують з сиром, інколи зі шпинатом, із грибами, навіть із чесником. Але класика – то чисте вершкове масло. Підемо купимо.
Безжирка стоїть сімдесят-вісімдесят гривень, е, середненький сто гривень, е, жирний сто шістдесят, сто сімдесят, сто п'ятдесят. Сливочка від двохсот двадцяти до двохсот сорока. Сладенька, маслянична.
Вершкове масло.
Вершкове масло сливочне триста гривень. Повинно стояти, так воно стоїть. Молочко від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти. Холодне, сладеньке, домашнє.
На сьогоднішній день перша категорія у нас по сорок гривень, відбірна категорія п'ятдесят п'ять шістдесят гривень. Є у нас домашнє яйце п'ятдесят п'ять, самі крупніші сімдесят. Є такі молодки, почали нестись подешевше. Ну, вони самі такі солодкі яйця, їх люблять за те, що вони у нас дуже смачні.
Є такі чуть припачкані, он собирають нам дома. Взагалі молодочка, он по двадцять п'ять гривень, тільки-тільки почали нестись курочки. Ми не знаємо, чи буде дорожчати і надалі, але люди ніяк не можуть звикнути до, до таких цін. Все залежить, напевно, від нового, нового врожаю, яке буде зерно, ну, від е, світла.
Я майже забула, а нам же ще потрібен укроп. Зараз купимо. Скільки ваш укроп коштує?
п'ятнадцять.
Дайте мені один, будь ласка. Ну що, на нас сьогодні очікує вишукана вечеря. Ну а ми з вами побачимось за тиждень. Бувайте!